Рятували людей із затоплених обійсть на Львівщині. Річки біля обласного центру вийшли з берегів. Через потужні дощі, які не припинялися усю ніч, рівень води у водоймах різко піднявся. Річка Зубра, що протікає через село під самісіньким Львовом, підтопила все навколо настільки, що вода по дахи машин і по пояс людям. Кореспондентка Т С Н Марічка Кужик докладніше.
Це Сокільники, село, яке лише за десять кілометрів від центру Львова. І тут ситуація чи не найскладніша. Вода місцями по пояс. Ось подивіться, посеред села утворилося справжнє озеро. І течія настільки стрімка, що проїзд закритий. Поліція прикриває дорогу та регулює рух.
Прямо не проїдете.
Уранці рятувальники рятували родину, двох дорослих і двох дітей. Вибратись самостійно з дому люди не могли, допомагали надувним човном. А це вже село Зубра, яке з іншої сторони Львова. Тут теж вийшла з берегів місцева річка Зубра. Подекуди вода сягала трьох метрів, перекинута машина і досі на узбіччі її знесло течією. Стоянки затоплені, з каламуті ледь виглядають дахи автівок. Дороги тут теж під водою, проїзд неможливий.
Ото ми така річечка попала на таку річечку. Називається вулиця Богдана Хмельницького, Зубра.
У самому Львові підтопило кілька вулиць і парковок. Під загрозою три райони – Франківський, Сихівський і Залізничний. У місті кілометрові затори. Жителі просять не залишати авто в підземних паркінгах, забрати речі з підвалів і, якщо є можливість, утриматись від поїздок. Синоптики тим часом попереджають, дощитиме впродовж дня, тож ситуація швидко не покращиться. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львівщина, Т С Н, один плюс один.